Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Монета, яка по каталогу І Т К має штамп один два А Е М. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики аверса монети, поговоримо про особливості реверса, дізнаємося, який штамп утворюється при співвідношенні цих двох сторін і обов'язково визначимо цінність даної монети. Саме найперше, монета номіналом п'ятдесят копійок – це є обігова монета України, що виготовлялась на Луганському монетному дворі тиражом двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри, гурт монети, він переривчасто рифлений. Тобто йде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампа монет, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Аверс вказує на цифру штампу, реверс на буквене значення і гурт може бути з мілкою, середньою або крупною насічкою. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Сьогодні ми з вами розбираємо штамп один два А Е М. Щоб визначити, що перед нами по аверсу штамп перший, ми дивимося на отвори, що знаходяться в нижній частині тризубця. І ми бачимо, що вони малого розміру. Про те, як відрізнити штамп перший від штампу другого, можете подивитись в попередніх відео. Коли ми визначили, що вони малого розміру, це говорить нам про те, що перед нами штамп перший. Штамп перший поділяється на штамп один один або штамп один два. Щоб визначити, який із цих штампів, ми свою увагу звертаємо на верхню частину проріза правого верхнього листа. І бачимо, що верхня частина проріза правого верхнього листа, вона загострена і зміщена вліво. Коли ми визначили, що перед нами штамп один два, він відповідає всім характеристикам, ми можемо переходити до визначення реверсу монети. По реверсові нам може зустрітися штамп А, штамп Б або штамп В. Сьогодні нас цікавить штамп А, тому ми його докладно охарактеризуємо. Щоб визначити штамп А, ми його характеризуємо так. Шрифт всіх написів плоский, в гронах номер один та три по п'ять ягід, гронь номер п'ять відросток підходить до другої ягоди зліва. Також розмір зображення він більший і відростки у гронах номер один, сім та вісім, саме ті, що йдуть до ягід, води до них не примикають. Саме такі особливості має штамп А Е. Після того, як ми визначили з вами, що перед нами монета, яка має штамп один два А Е, нам треба визначити, який гурт даної монети. Коли ми тримаємо в руках монету номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, то на ребрі монети ми можемо побачити, що є сегменти, в яких є певна кількість прорізів. Коли цих прорізів, що зараз ви бачите, шістнадцять, це монета, що має мілку насічку. Коли їх сім, це крупна насічка, коли їх вісім, це середня насічка. Всі ці різновиди можна зустріти у цьому році.
Отже, тільки що з вами ми докладно визначили та охарактеризували монету, яка має штамп по каталогу І Т К один два А Е М. Але, незважаючи на те, що штамп зустрічається доволі часто, ціна його складає лише від однієї гривні до гривні двадцять за один екземпляр. Все залежить від штампу, від стану та від того, наскільки зацікавлені колекціонери. Якщо ж звернутися до каталогу, то ми можемо подивитися таке, що монета зустрічається приблизно в дев'яноста восьми відсотках випадків. І взагалі монети номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, якщо мають штамп А Е, вони є рядовими. Виключенням є те, коли буде лише середній гурт на гурт, по гуртові даної монети. Тож, якщо ви маєте монети, хочете визначити їхню цінність, можливо, це обігові, ювілейні, пам'ятні монети, присилайте їх на оцінку на Viber чи Telegram. Оцінка є абсолютно безкоштовною. Якщо ви маєте інші предмети колекціонування, чекаю їх також на оцінку. Оцінка є абсолютно коректною і всі інформацію я вам зможу надати. Тож, на цьому буду закінчувати це відео. Всього найкращого.